У цьому відео я розповім, як на Аліекспрес можна купити товар за один цент або приблизно за сорок дві копійки. Існує спеціальний розділ, в який потрібно заходити і відмічатись. За відмічання ви будете отримувати спроби. Ці спроби можна використовувати для подачі заявки на участь в розіграші вибраного вами товару. Перші шість днів ви будете отримувати по одній спробі. На сьомий день дві спроби. Також одну спробу можна отримати після написання відгуку при отриманні виграного вами товару. Нагадаю, що акція доступна лише з мобільного додатка. Зараз я все покажу і продемонструю. З мобільного додатка потрібно відкрити обліковий запис. Для цього натискаю на значок із зображенням людини. Далі бачимо стрічку «Земля призів», «Грай і заробляй» і так далі. Потрібно прогорнути її вліво. Для нас потрібно відкрити розділ нуль крапка нуль один «Випробування». Для мене зразу ж пропонують увійти. Я натискаю «Увійти». І відповідно отримаю одну спробу для подачі заявки. В розділі знаходиться багато товарів. Все, що потрібно, це вибрати товар, який для вас сподобався, і подати заявку на участь в розіграші. Зверніть увагу на наступні моменти. Це кількість випробувань і кількість заявок. Для прикладу візьмемо ось цей товар. Він має два випробування і п'ять тисяч сто дев'яносто заявок. Це означає, що п'ять тисяч сто дев'яносто користувачів подали заявки. І всього буде розіграно два товари. Наступний товар має п'ять випробувань і шістдесят три заявки. Це означає, що шістдесят три користувачі подали заявки. І всього буде розіграно п'ять товарів. Суть, я думаю, зрозуміла. Біля кожного товару вказана дата, а також час розіграшу. Для прикладу, ось ця світлодіодна фара буде розіграна дванадцятого липня о десятій п'ятдесят дев'ять. Ось цей акумулятор буде розіграний десятого липня також о десятій п'ятдесят дев'ять. Також біля товарів написано, чи платна, чи безплатна доставка. Наприклад, ось цей акумулятор має безплатну доставку. Для того, щоб переглянути детальні відомості, потрібно натиснути на товар. Далі натиснути на кнопку «Відомості про товар». Можна ще раз переконатися в тому, що товар дійсно має безкоштовну доставку. Повернуся назад. Відкрию ще один товар. Далі відомості про товар. Ми бачимо приблизну ціну товару. Якщо хочемо знайти середню ціну товару, потрібно натиснути на його зображення. Далі натиснути на кнопку «Пошук схожих».
Так ми зможемо приблизно дізнатися середню ціну товару, тому що на сторінці розіграшу ціни на товари зазвичай завищені. Про те, скільки у вас залишилось випробувань, можна подивитися зверху. У мене на цей момент є лише одне випробування. Тобто я можу подати лише одну заявку на участь в розіграші вибраного мною товару. Для того, щоб переглянути результати розіграшу, потрібно натиснути на кнопку «Мої тестування». В цьому розділі знаходяться три вкладки: «Заявку подано», «Вибрано» і «Недоступно». На вкладці «Заявку подано» знаходяться товари, на які ви подали заявку, для того, щоб брати участь в розіграші. Далі йде вкладка «Вибрано». На вкладці «Вибрано» знаходяться товари, які ви виграли, і які можете придбати за один цент. Ось список моїх товарів. Не всі товари, які ви виграли, для вас відправлять. Все залежить від совісті продавця. Ось цей ліхтарик, який знаходиться з самого низу. Ось він. Для мене продавець так і не відправив. Хоча я його виграв і оплатив. Ось цей дорогий компресор продавець для мене відправив. І я його вже отримав. Скоро зніму на нього огляд. Тобто я купив таку дорогу річ всього за сорок дві копійки. Ось цю викрутку я виграв, але не оплатив, тому що не звернув увагу, коли подавав заявку на доставку. Доставка була дорожчою за сам товар. Ліхтарик, насадка на кран, а також світлодіодна фара для електровелосипеда ще в дорозі. Їх для мене відправили. Остання вкладка «Недоступно». На цій вкладці відображається список товарів, які ви не виграли. Звісно, їх набагато більше, ніж інших товарів. Зверніть увагу на те, якщо ви виграли товар і отримали, обов'язково потрібно залишити відгук. Якщо ви не залишите відгук, товар, звичайно, можете залишити собі, але, скоріш за все, вас більше ніколи не виберуть. Багато хто подумає, що цей розділ – це просто лотерея, але це не зовсім так. Найбільший шанс виграти зазвичай отримують ті покупці, які залишають змістовні відгуки про товари, а також супроводжують їх фото. Зараз я для прикладу оберу певний товар і подам заявку на участь в розіграші. Нехай це буде ось цей акумулятор. Розіграш відбудеться десятого липня о десятій п'ятдесят дев'ять. Натискаю «Подати заявку». Натискаю на кнопку «Підписатися та подати заявку». Заявку подано. Натискаю на кнопку «Зрозуміло». Ось так можна брати участь в розіграші різних товарів і, можливо, якогось разу для вас обов'язково пощастить. На цьому буде все. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!